Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Зараз ми з вами будемо дивитися приємні обставини найближчим часом. Що буде відбуватися з вами приємного самим найближчим часом? Давайте. Можливо, що вас приємно здивує. Можливо, і так. Самим найближчим часом. Сроки не ставлю. Таро сроки не люблять. Так, дорога, приємна звістка, сім'я, фінанси, можливо. Да, ви починаєте, починаєте двигатися, да? Значить, ви прийняли правильне рішення, я вам зразу кажу, що, наприклад, що ви найближчим часом вас, ви обдумували, да, що робити далі, ви дійсно прийняли вірне рішення. По троєчки жезла, ви взяли жезл в руку, і ви з надією на майбутнє, ви йдете вперед. Що вас приємно здивує, що ви дуже сильна людина, дуже сильна людина. Я не маю на увазі, що у вас там біцепси, там, да? Ні-ні-ні, ви духовна дуже, духовна, дуже сильна людина, яка може, може все в своєму житті. Можливо, ви ще про це навіть не знаєте, но, ну, ви на все здатні, в хорошому смислі. Так, приємні новини я вам казала, сім'я я вам казала. Будете приймати рішення, ви вірно приймете рішення, тому що вам це принесе гроші в родину. Так, ну а тут по карті Мір це, можливо, щось зв'язано з, з квартирами, з машинами. Давайте будемо уточняти. Рух, іде рух. Так, давайте уточню. Так, ну що, е, значить, в чому ви були зараз? Карта башня. Це всі старші аркани, це капець. Ви були в такій трансформації, що просто капець. Карта башні і карта повішеного, значить, тяжко вам прийшлося. Дуже тяжко. В застої було величезному, нічого не могли зробити з цим. Все рушиться, все, все порушилося в вашому житті. По карті Мір теж старший аркан. Це все закінчилось. Все. Йдете далі. По восьмерочці жезлов йдете далі. І ви не тільки починаєте. Ні, по восьмерці жезлов то це вже почато. Цей рух вже почато. Ну, Молодці, молодці. Як вам не було тяжко з колесо, з колесо фортуни, да? Ну, хай я так скажу, судьба, чи з обставинами, ви боролися з обставинами. Я вас вітаю, ви переможці. Ви переможці, ви все зробили вірно, ви перемогли. Вітаю, мої любі, бережіть себе, а з вами, як завжди, ваша Ольга.